Всім привіт! Ви на каналі navi.crypto. Сьогодні ми будемо говорити про популярну тему, а саме скам у крипті і про недавній проект, який виходив на ринок і, можна сказати, він заскамився. І це проект zksync, або ж, як його е, називають, ZKasino. І також був подібний проект, який теж заскамився і просто забрав з людей гроші, і з того нічого не вийшло. Сьогодні взагалі поговоримо про дроп від проекту zksync, чому люди розчарувалися в цьому, чому люди не отримали цих грошей, також які у нас були затрати на цей проект, які у нас були результати, очікування по цьому проекту, яка була премаркет ціна, взагалі по скільки вийшла ця монета, і висновки, так, для того, щоб не повторити ці помилки в нових проектах. І також сьогодні буде додаткова інформація про новий проект, який роздає вже свій дроп, вже виставив чекер, це Layer Zero. І ми поділимося, поділимося взагалі своєю думкою на рахунок проєктів, як ми інвестуємо, в які проекти, які суми і що потрібно робити на початковій стадії взагалі створення проекту, щоб не бути хом'яком і не ловити фомо після того, як хтось отримає гроші, а ви ні. Тому раджу підписатися на YouTube канал і давайте почнемо. Отже, скам на ретродропах і zksync. Як взагалі так сталося, що zksync, дроп від проекту був такий низький? Ви знаєте, що zksync – це мега потужний проект, він tier один проект, і взагалі його капіталізація більше чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Можете собі уявити, взагалі ми дивилися на наші tier один проекти з Назаром, і zksync, можна сказати, має найбільшу капіталізацію. І в нього інвестували потужні фонди, в тому числі і Binance. І ми особисто мали на нього дуже велику надію, і через це і вибрали взагалі цей проект.
Так.
Розкажи, може, про затрати взагалі і грошову частину.
Е, Затрати на один аккаунт були десь близько сто доларів. Я крутив протягом п'яти місяців, але це, виявляється, було дуже мало, бо люди крутили по рік часу і теж якби не отримали дропу. Затрати від ста доларів і більше навіть можна сказати. Офіційно там е, критерії були, щоб треба було лік- ліквідність занести в пули різні, щоб отримати дроп, ен еф ті-шки тримати. Ми тримали, нам дроп не дали. Не знаю, думаю, що треба було зробити трошки швидше це. П'ять місяців гаманець має, це дуже мало. І все, напевно.
Скільки ми аккаунтів тоді зробили?
Е, Мали двадцять аккаунтів за zksync, потратили ми ос- до двох тисяч доларів, якось так, півтора-дві тисячі доларів на комісії лише. Там свапаєш між цими монетками, ю ес ді ти, наприклад, там бі ен бі, то цей, то там трошки комісії і витрачаєш на комісії, звичайно.
Так, і взагалі який результат кінцевий? Побрили всіх. Ми особисто отримали ноль з цього проекту, ми не заробили жодного долара.
Ну так, але ми пізно зайшли, думаю.
Так, ми зайшли пізно в цей проект, але все одно дуже багато людей розчарувалося в цьому проекті. <clears throat> <clears throat> І взагалі, як вже почали роздавати дроп, виявляється, що було дуже багато справді скаму зі сторони самого проекту, і вони роздавали токени, роздавали дроп для взагалі таких гаманців власних, які взагалі не мали жодних транзакцій, які взагалі не кваліфікуються під їхні критерії. І це дуже сильно розчарувало взагалі саме ком'юніті, там в Твіттері взагалі підносили проти них позови і так далі.
Ну так. Власники українці.
І так, і говорили, що так, що власники українці і просто між собою поділили гроші і, і все. А я вам скажу більше, дехто інвестував не дві тисячі доларів, а двадцять тисяч, і п'ятдесят, і сто, і мільйон доларів. І в результаті вони могли просто отримати жодного фідбеку. Але про це трошки пізніше. Взагалі гроші роздали близько на шістсот тисяч гаманців, але результат, бачите, як самі, як самі. Так, ми не отримали жодного дропу. Взагалі, щодо премаркет ціни, розкажи, як це було.
На премаркеті ціна була місяць до чекера по нуль, навіть по одному долару, але коли він залістився, вже коли вийшов чекер, він залістився, то ціна зараз по нуль двадцять центів, це дуже мало, тому думаю, по Layer Zero теж таке саме, що треба продавати на премаркеті, бо якщо він вийде, то вийде по два долари максимум.
Так, ну, власне, за zksync. Дуже людей також багато і отримали дроп, були трошки засмучені кількістю токенів і так далі, і розраховували на премаркет ціну, там нуль дев'ять, нуль шість, і тут бах, виходить zksync, їхній токен Z K ліститься на Bybit, на Binance, і він просто взлітає до нуль два. І зараз він вже просто там ще, ще, ще дешевше, якщо я не помиляюся, коштує. І це говорить про, справді, потрошки про скам проекту, який на самій першій стадії не, не показав довіру до своїх користувачів і, ну, жодному, жодний випадок не, як, не відповів так своїй аудиторії. І дуже сильно розігрівали аудиторію до цього дропу і так далі, а в результаті є як є. Отже, висновки, потрібно дуже чітко підходити до проєктів, і зараз ми поговоримо про проєкт Layer Zero, який також уже анонсував свій чекер, де ви можете вписати свій гаманець і перевірити свій дроп. І вже роздають токени їхні близько на сто-двісті доларів, якщо брати премаркет ціну на один гаманець, і е, чекер готовий. Тому, що взагалі потрібно було для цього робити, не такі критерії, як в zksync, потрібно було всього лише зробити одну-дві транзакції, і за це ви вже могли заробити сто-двісті доларів. І затрати тут справді в п'ять-шість разів менші, ніж взагалі в самому zksync. Зробили декілька транзакцій, і Layer Zero роздали всім гроші. Вони роздали на більше ніж один мільйон двісті тисяч гаманців.
е, свої токени, і вони вже зможуть їх продати в ближчому часі. Е, Взагалі Назар може пояснити, на що саме тратяться гроші, тому що ми також і на Layer Zero тратили кошти, ми також маємо там свої аккаунти, які пройшли і отримали ці токени. На що тратяться гроші?
Ну, наприклад, свапаю між монетками, як я вже говорив, е, міняю монетку на другу, то там свапається буквально один-два долари, але потрібно зробити таких десять свапів і кожного місяця чи два рази на місяць. І різні ен еф ті-шки купляємо, так.
Підтримувати активність. Угу.
Кожного місяця це все робимо, активність підтримуємо, і це все комісії, якби. І виходить сто-двісті баксів, якщо п'ять місяців аккаунт має.
Так, тому це важливо розуміти, що не просто так вам дають гроші, ви повинні також від себе щось дати. І зараз Layer Zero на премаркеті коштує чотири-п'ять доларів. І взагалі інвестиції в цей проект, можна сказати, половину від того, що було заінвестовано в zksync, близько двохсот сімдесяти мільйонів доларів. І, як бачите, треба робити висновки. Які, Назар, висновки можна сказати?
Ну, диверсифікація має бути проєктів, так.
Диверсифікація проєктів, так.
Ну, раджу робити tier два проекти, бо зараз tier один щось дуже слабо себе показують. Ну, Layer Zero зібрав менше, ніж zksync, але роздав на більше гаманців і, думаю, більше людей раді, як бачимо.
Так, тому ми для себе вибрали також топ десять проєктів, і ми стараємося виконувати активності на самій початковій стадії взагалі зародження проєкту. Наприклад, не так, як з zkSync, це була наша помилка, і ми це якби сприймали так, сприймали нормально, ми, ми розуміли, що ми можемо не отримати.
Ну, бо ми ще зайшли в крипту.
І відповідно через це ми також і не інвестували більше гроші. А в такі проєкти, як Linea, Base, Zora, там інші всі проєкти, які у нас є вже опубліковані, ми в них інвестуємо набагато більші кошти, тому що ми від них очікуємо уже жирного і великого дропу, які дадуть нам можливість перекрити усі наші втрати, кошти, так само як в цьому проєкті zksync, а також і нормально заробити. Тому е- раджу вам брати це під увагу. Найважливіше, що взагалі потрібно робити перед вибором проєкту, робити диверсифікацію, не інвестувати всі ваші гроші в один проєкт, бо можете також розчаруватися взагалі всій крипті, як тут хтось розчарувався за допомогою zksync. Робити різні транзакції в мережах, підтримувати контракти мінімум десять, робити мінт ен еф ті в цій мережі, якщо є така можливість, заносити кошти в пул. Зараз це дуже популярно, щоб давати чуть-чуть ліквідність від себе і просто стейкати гроші в їхньому пулі. Може бути навіть ліквідність три-п'ять доларів, але сам факт того, що ви давали свої гроші в, для ліквідності чи для стейкінгу. І, звичайно, що офіційний місце самого проекту і активність протягом усіх місяців взагалі зародження цього проекту. Тобто ви почули про цей проект, починаєте про його робити і кожного місяця підтримуєте активність. Не так, що ви сьогодні там потратили десять доларів і забули про нього, і, можливо, там за рік щось насипає. Ні, ви повинні як повноцінна робота підтримувати ці активності. У нас, наприклад, є ферма, там більше ста аккаунтів, і ми ці аккаунти цілий час прогріваємо, тратимо кошти, тому що ми знаємо, що за рік там, чи за два ці аккаунти нам можуть принести гроші. Тому ось така інформація, надіюся, вона для вас була теж корисна. Ми трошки роз'яснили ситуацію взагалі з zksync. У наступному відео ми також розберемо такі проекти, як Farcaster, також розкажемо про Notcoin, чому всім так щиро пороздавали гроші. Тут все теж не так просто, тому е, тут також є свої нюанси, про які ми теж вам хочемо розказати.
Чи з-
Тому дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, обов'язково підпишіться на наш TikTok, де ми з Назаром знімаємо круті відоси. Е, так.
І телеграм-канал, де круті пости і які проекти потрібно робити, щоб отримати дроп.
Так, так, там дуже, так, дуже багато є корисної інформації. Наша команда також розширяється, і ми будемо давати більше інформації від себе. Ми зараз знаходимося також, скажу, в Палермо, в Італії. У нас зараз відпустка, але, як бачите, ми не перестаємо працювати і ділитися з вами корисною інформацією, щоб ви також мали можливість заробити і розвиватися в цьому житті.
Таке зернятко капучино, кавалок ковбаси, кавалок.
Тому дякуємо ще раз і до зустрічі у наступному відео.